Тілець, Діва, Козеріг з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Дивимось. В кінці, як завжди, для кожного окрема карта, для кожного знаку. Так. Хм. Интересно. Ух ти, карти вилітають, нічого собі. Все цікаво. Так, побачимо, з чим буде пов'язана трансформація. Ага, щось зовсім нове, обновлення. Тайна. Не хочуть розказувати. О, цікаво. Мгм. Знаєте, щось почнете зовсім нове робити. Для вас воно буде важко, тяжко і незрозуміло. Поняли? Для вас це щось неізвідане нове буде. Вот. Але ви легко в це війдете по дурачку, це дуже-дуже легко вам дасться. Просто більше е, страху і переживань за те, що це для вас не, незрозуміло. Да? Щось буде, може бути пов'язане з документами, вибір якийсь, станете перед вибором. Так, добре, хорошо. Е, якісь, ух ти, два туза е, на цю карту, да? Ну, зараз все побачимо. Так, давайте, тілець, Діва, Козеріг з чотирнадцятого по двадцяте. Не розтягувати відео. Пошук, пошук. Якісь можливості. Е, дивіться, тут щось скрито, якісь можливості. Ви можете для себе якісь вирішити, наприклад, змінити роботу. Прям неочікувано це для вас відбудеться, зрозуміло? Ви так прям різко прокинулись, все, хочу змінити роботу, наприклад. Вот, якесь для вас рішення окончательно безповоротне, да? Про початок, про стабільне щось. Але поки для вас це от прямо зараз, на, на даний період часу, ви можете навіть і не, ну, і не здогадуватись, про що я зараз вам розповідаю. Але тим не менше, ви потім зрозумієте, якісь плани, які ви давно, можливо, строїли і так далі, можуть починати здійснюватись. Якісь переписки, якісь спілкування через інтернет, можливо, таємні, до речі, спілкування, да? Можливо, це якась дальня дорога, може бути так же. Вот, дальше що?
Знаєте, щось вам набридне. От дивіться, бачите, дві карти. Ви уйдете з того місця, або так вам пощастить піти з того місця, де вам не подобається від тієї людини, яка вам може там мозок проїла і так далі. Да? От щось, якісь зміни, переміни, але ви йдете звідти, де вам некомфортно. І дивіться, від після карти смерть йде дев'ятка пентаклей, коли ми задоволені вообще на максимум, нам все прекрасно, у нас жизнь прекрасна, все є, ми в достатке, довольны собою, знаєте, от можемо собою гордитися, скажімо так, да? Якийсь вибір у вас може бути, якісь побачення, зустрічі і так далі, але вибір може бути, знаєте, глобальний. От ви звідти пішли і от вам, вибирай те чи інше, це для вас важливий вибір. Можете звернутися за порадою до риби, раки, скорпіону чоловічої статі. Також якісь радісні новини, зустрічі, там, можливо, з друзями і так далі. Дивіться, переживати. От у вас на цьому тижні будете переживати, але, знаєте, якісь хороші переміни, якісь хороші зміни, уход, можливо, вас буде лякати перехід на щось нове, інше, або уход від чогось старого, да? Тому що нове – це завжди щось невідоме, щось незрозуміле. Але е, пам'ятайте, що воно вас приведе на краще. Да? Е, і тут також зверніть увагу на свого керівника чоловічої статі. Чомусь карти про це кажуть. Або на вас може хтось звернути увагу, якщо ви керівник, да, то вас розглядати під лупою ваші дії, ваші якісь завдання і так далі. Тепер дивимося для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг. Ха. У тільців різко неочікувано, а, якесь коварство може бути. Давайте, з чим це пов'язано? Карти прям вилітають. Знаєте, от, да, дивіться, щоб за вами хтось, можливо, за вами або керівник наблюдає, або якщо ви керівник, то ем, е, зверніть увагу на якогось чоловіка. Да? Но тут от таке враження, що більше будуть дивитися ті, за ким хтось наблюдає, розумієте? Хтось от докладає якусь інформацію, не завжди, можливо, правдиво, а можливо і правдиво, але це не для усіх ушей, знаєте? І вас це буде якби трошки торбу... О, дивіться, знову медвідь. Е, якась історія буде пов'язана з керівником, батьком, може бути тато, да? Е, вишестоящий, е, старша людина, да? От там якісь зміни, переміни, і це буде якось пов'язано з тим, що, знаєте, наблюдали, щось докладували і так далі, якось, якась інформація. Так, діви, що це за у нас? Метушня.
Метушня з приводу дому, якихось приємних новин і так далі. Да? От поначалу вам може бути казатися, або треба, знаєте, мудро розставити время, тому що тут хороші карти виходять, да? Е, якісь е, предложення, пропозиції, а, дім, стабільність і так далі. Може бути метушня в домі, в вашому домі, да? І через якісь, можливо, вам дадуть пропозицію, да? І ви будете переживати, що хто це дав цю пропозицію, і якісь е, там от эти вот історії. Ага, дивіться, у вас точно, у вас якісь новини, <clears throat> новий етап в вашому житті іде. Ще й поїздка, можливості, якісь мої- поїздки, можливості і так далі. Так, козероги. Ваш е, якийсь важний чоловік з вашої роботи, скорее всего, а, колега може бути, е, вот, з ним може бути пов'язана якась історія. Е, Можливо, він вам дасть якусь інформацію, або ви дізнаєтесь інформацію про цю людину. Ну, інформація е, хороша, але от во- вона якась така, знаєте, може бути стрьомна, може бути просто е, показувати, що це от е, невідворотний процес, розумієте, щось важливе таке е, дізнаєтесь на цьому, на цьому тижні. Такий тиждень для вас. На все добре.